Добрий день. Зараз ми ще подивимось на протокол T C P I P з точки зору, можливо, хакера, з точки зору програміста. Ну і взагалі, з точки зору пристроїв. Ми спробуємо захватити, ну, англійською мовою закапучити трафік і його проаналізувати. Але для того, щоб захватити трафік, потрібно використовувати спеціальну програму. І ця програма, ну, існує багато таких програм, і одна із них називається Wireshark. Йдемо з вами на офіційний сайт Wireshark. От я вам її, ну, у вас в лабораторній роботі повинен бути. Якщо її немає, то е, я думаю, що знайти Wireshark е, не є складною, не є складним е, завданням. І е, йдемо в секцію Download, звичайно, і завантажуємо. Тут вам треба бути е, обережним. Е, я часто от завантажую Portable Apps. Е, якщо у вас там якась там A R M шістдесят чотири, то треба оцю версію там завантажити. Ну, я от завантажу Windows шістдесят чотири. І, і можна завантажити якусь іншу версію. Для нас це не дуже є важливо. Ну, давайте те, що є там останнім. Але ми ризикуємо, вдруг вона якось змінилась. Ну, подивимось. Так, завантажуємо цю версію. Це ви, ну, якийсь час залежить від вашого, а, від вашого швидкості вашої мережі. В общем, завантажили. Завантажили і обираємо створити. Тепер, що, фу, інсталювати, що там створити? Що потрібно указати в скріні? Ну, от в, в ідеалі, щоб було написано, що от ви завантажили, що ви запустили е, процес завантаження, і щоб було видно, наприклад, час і время. Е, тому що вдруг ви робите скрін з моєго екрану. Надо, щоб wireshark стояв у вас на комп'ютері. Ну, або в віртуальній машині, якщо ви е, ну, не впевнені в безпеці цього дійства. Нажимаємо Next. Далі. Тут є всякі різні програми. Наприклад, Щоб е, там з U S B працювати, щоб там е, завантажувати якісь там додаткові е, можливості. От, наприклад, можна, е, от дивіться, коли ви приєднуєте, от, наприклад, якийсь телефон мобільний до вашого комп'ютера по U S B, а починається також обмін інформацією. А, а що там воно передає цю інформацію? Яку інформацію передає система? І от ви можете, якщо вам це цікаво, ви можете тоді отут обрати Android Dump, і відповідно ви будете, зможете подивитися, яку інформацію обмінюється ця система. Ми цим е, займатися не будемо. Нам треба тільки е, от, е, Ethernet потоки, ну даже, да, ну, в общем, от це цікаво мені. Ладно, в общем, залишаємо це по а, замовченню, або при бажанні можете поставити все. Але дивіться, я зразу попереджаю, що якщо ви там будете дуже багато цих програм ставити, вони от всі появляться, це якісь драйвери віртуальні, вони там появляться в вашій системі, будуть щось там робити, і може система буде не так стабільно працювати, і може ви там вставляли свій е- телефон, і він працював, а зараз він може не, ну, не буде працювати. Тоді вам потрібно от wireshark деінсталювати, ну, а, або взагалі не ставте Android Dump. Я думаю, що вам не потрібно. А далі, е, в принципі, в общем, все робиться по замовченню. Я просто люблю ікончики на екранчики. Ставимо. І от тут дуже уважно, дуже уважно звертаю на вашу увагу, для того, щоб капучити трафік, вам все ж таки оце потрібен е, драйвер, да? Е, N C A P. Е, бажано поставити його саме останню версію. У мене, можливо, він стояв, і він тоді е, деінсталюється і встановиться. Тобто саме він. Е, сейчас, подождите. Так, ну от це я ставити не буду. Я просто не дуже уважно прочитав. Це трафік е, капучить, а оце е, капучить трафік з U S B. Тобто якийсь U S B пристрій виставляєте комп'ютер і дивитесь, а що там відбувається. Я це робити не буду, мені це не потрібно, але от якщо вам це цікаво, можете це поставити. І так, це я, от дивіться, це я так витратив час там вивчаючи, а ви там можете прямо одразу нажати Install, Install, Next, Next. І е, давайте зупинимо відео, поки все це установиться.
І далі у вас може бути такий шаг, це от у вас е, устанавливается е, Npcap, нажимаєте "Згодний". Можна зробити так, що тільки адміністратори будуть е, включати цю систему, це більш безпечно, менше людей буде знати. Е, далі можна спробувати, якщо у вас є е, спеціальний Wi-Fi адаптер, ви можете, який працює в режимі моніторингу, а ви можете е, слухати Wi-Fi трафік і спробувати сусідів взламати. Ми це робити не будемо і взагалі от нічого змінювати не будемо, нажмемо Install. В общем, відповідь така: для наших цілей, нашої лабораторної роботи не потрібно ніяких е, нам з вами змін в, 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 по замовчуванню. Але якщо ви берете Portable, от якщо ви берете Portable, для того, щоб воно все працювало, ви оцей Npcap повинні поставити, іначе будуть проблеми. Все. Поставили ми е, драйвер, і час Wireshark ще доставиться. Тут я більше розмовляв, чим воно ставиться. Якщо довго ставиться, треба купити M два S S D, щоб у вас все швидко працювало. Так, е, ну, видите, бачите, в мене теж не дуже так і швидко е, працює, могло би швидше. І нарешті воно там установилось. Я деякі моменти пропустив. Нажимаємо фініш. І що ми тепер можемо робити? Тепер ми можемо запустити цей наш wireshark. Ну, він от в мене з'явився. А у вас воно там в головному меню, можливо, з'явилось. І що ми тут бачимо? Ми бачимо стандартний а, пакет. Перше, ми повинні з вами обрати інтерфейс, е, який ми будемо капучити. Тобто, е, ну, захватувати, ми будемо захватувати якийсь трафік. Е, ну, і тут зрозуміло, да, от прямо із назви, ну, от я оберу Wi-Fi. Можливо, у вас є там, я не знаю, де ви там запускаєте. Ну, дивіться, де йде мережева активність, от, оцей інтерфейс і а, запускайте. Якщо, ну, дивіться, це дуже сти, ну, дуже стисла лабораторна робота, в якій ми не будемо розглядати всі-всі можливості. Якщо вас зацікавить ця програма, то е, є і відеоінструкції, не мої, а є класний user guide. Я не знаю, він є українською мовою, ну, англійською точно є. А, Ну, можна його прочитати і подивитись. Але не впевнений, що вам це більше, якщо ви так будете вивчати, краще якісь відео уроки подивитися. Хоча User Guide теж досить е, класний. Ладно. Значить, перше, обрали інтерфейс, який ви будете капучити. А, ну, в даному випадку будемо капучити оцей Wi-Fi інтерфейс. У вас це може бути щось інше. Я ж не знаю, якийсь там, е, якийсь е, Ethernet, може бути. Ну, не знаю, що там у вас. В залежності від конфігурації вашого комп'ютера. Ну, якщо ви з ноутбуку, скоріше у вас є, буде якийсь Wi-Fi. А далі, далі потрібна, ну, сутність роботи, яка? Ви робите веб-запити на всякі різні, на всякі різні сайти і намагаєтесь визначитись, що там відбувалося. Сразу скажу, що там написано вперше, ну, там написано вперше зробити веб, веб-запит куди там, на Google, на Nubib там ще кудись. І так як там буде протокол H T T P S, то ви майже нічого не побачите. Ну, давайте спробуємо. Допустим, зробимо запит на Cisco точка ком. Значить, що треба зробити? Надо приготуватися. Вот взяти браузер, відкрити Cisco точка ком. Ну, не від, ну, только смотрите, я ще не нажав Enter, я тільки приготував адресу. Далі клацаємо сюди і починаємо капучити. І бачимо, що вже йде мережевий, е, мережевий обмін. Ну, звідки він взявся? Ну, тому що в мене тут запущено багато програм, якщо ви бачите, я з вами спілкуюсь. Але десь от в цьому мережевому об, давайте я там ще кудись зайду, на якусь сторінку. Можна на малюнок якийсь спробувати подивитися. Ну, в общем, щось ми тут зробили. І от десь тут, десь тут є наші запити. Дивіться, тут дуже велика кількість запитів. Якийсь із них він відповідає, він відповідає нашому Cisco точка ком, а якісь, це якісь інші запити. І, в принципі, ну, ваша задача спробувати це зробити. А, але, вообще, взагалі, ви можете взяти будь-який запит от протоколу T C P, А, от взяли от будь-який запит, ну, правда, там нічого, і, і, і відкрили його. І, а, ну, я зараз розповідаю, що ви повинні знати. От ви взяли будь-який запит, T C P, е, протокол T C P, і побачили, смотрите, вот это фрейм, бачите, вот фрейм. А, але як вообще виглядає цей запит? Цей запит — це якісь нулі і одинички. А, сейчас. Вот, а, далі. А, ми знаємо, що внутрі фрейма є MAC-адреса. А де вона а, знаходиться? Ми можемо отут обрати Destination, бачите? І от е, те, що, е, те, що е, підсвітилось, а, оце і є те місце, де зберігається MAC-адреса destination. Оце MAC-адреса source. Там, я не знаю, а, отут I P-адреси десь, ну, тут можна знайти. І от ваша задача подивитися, де вони зберігають. От, наприклад, порт, да, десь, от тут T C P I P. Ну, це, це не цікаве. Це не цікавий якийсь пакет. І ем, тут є всякі різні е, способи е, ну, це якось побачити. Наприклад, ми можемо е, подивитися, е, е, звідки і куди. Наприклад, ну, отут нету, но, наприклад, е, от смотрите, я взяв якийсь T C P-пакет, але цей же T C P-пакет, він е, частина якогось потоку. Тобто, е, зазвичай T C P-пакет, він не один, а ну, декілька, декілька пакетів передаються разом. Я можу вибрати T C P stream. І, і бачите, я е, отримав, от, я отримав е, всі пакети, які е, стосуються вот этого мережної взаємодії. От якщо ви подивитесь, тут е, оце моя I P-адреса сто дев'яносто два сто шістдесят два п'ятдесят, а это, е, от видите, я відправив сюди, потім воно відправило мені, тут якийсь там handshake, ну зараз не будемо про це, тут якась там якась інформація передалась, і е, ой, куди воно ділось? Ой, господи, куди воно ділось? Там же було ще одне віконце. От воно. А, і ми бачимо, а, щось тут написано невідомо що.
А, тому що золотой вік хакерства пройшов. Зараз ми всі використовуємо протокол H T T P S, е, у нас е, всякі різні закодов. І е, те, що ми обмінюємося інформацією, воно от, е, проходить в такому от е, зашифрованому вигляді. Щось тут можна зрозуміти, але, е, але Бог його знає. Ну от ми бачимо, що да, по протоколу H T T P один один запит був. Да? От, от, і це, кстати, Cisco, бачите, от воно, Cisco System, але опять-таки, тут треба ще дивитися, може це, ну, Бог його знає, може, у мене комп'ютер просто так налаштований, що він на Cisco відправляє. В общем, ваша задача така, що коли ви от використовуєте протокол H T T P S, і пойдете ви на Nubi, пойдете ви на э, куда там вы пойдете, Google, там, можете будь-який е, інший сайт спробувати, то ви так особливо щось не зрозумі... ну, щось не зможете зробити. Ні, ну ви що то зможете зробити, да? От ми з вами зробили T C P, е, этот самый скрін, там. Можем э, попробовать э, подивитися там только что там стосується протокола какого-то. Но от цікавого, і щоб ми могли це зрозуміти, ми не дуже побачимо. Ну, і перша задача така. Там е, зробити цей запит і попробувати знайти, що вам може допомогти. А, значить, дивіться, а, от Cisco точка com. Але ж ми е, е, розуміємо, що якщо це Cisco точка com, то відповідно, що у нього є якась I P-адреса цього Cisco точка com. То ви можете на своєму комп'ютері е, запустити е, командний рядок е, і дати таку команду N S lookup е, Cisco точка com, якщо я правильно набрав. Вот, е, і подивіться, що I P-адреса, э, нет, подождите, это I P триста кого? Вот, I P-адреса этого Cisco точка com это сімдесят два сто шістдесят три чотири сто вісімдесят п'ять. Але, е, дивіться, в великих корпораціях, е, от, наприклад, Google, ми попробуємо Google, я наберу google точка com. А, вот ведь одна I P-адреса сто сорок два двести пятьдесят, потом через якесь времени, ну, э, ну, тут таке саме, але так як е, сервери Google дуже багато, воно може змінюватись. Поэтому може тут, наприклад, написано ну, сімдесят два шістдесят три чотириста вісімдесят п'ять, а у вас буде якась інша I P-адреса. Це, в принципі, ок. І от ви зробили N S lookup, і а, ми зараз от приготуємо, от є такий інший другий сайт, такий досить старий, а, він називається testing cafe точка com.
А він, бачите, використовує стару версію H T T P. Тобто ми тут е, маємо надію і прямо подивитися запити D N S, і е, подивитись е, ну, саме з цим сайтом спілкування. Ну, давайте це спробуємо зробити. І так, нажимаємо на. Давайте зараз от зробимо отак, щоб отак було. Так. Нажимаємо на акулью штуку. Все, що було не, не записано, це нам не потрібно. І пішов якийсь трафік, а ми йдемо на Testing Cafes, да, і е, якісь е, робимо запити. Я думаю, цього достатньо. О! І тепер, все ж таки, наша задача е, зрозуміти, от тут, е, де тут е, знаходиться наш е, трафік і е, що нам може допомогти. Ну, по-перше, е, дивіться, це протокол H T T P. Ми можемо спробувати, може, ми тут знайдемо H T T P або D N S запити. Так? Тому що комп'ютер не знав про цей, е, этот, ну, тут складно, я розумію, да, але е, е, можливо все ж таки понять. О, видите, пішов якийсь D N S запит. А давайте-ка подивимося, що це за D N S запит. Клацаємо його. І е, дивимось. Е, ну, і ваша задача, ну, більше якось не дуже розумний люд, ну як, не те, що прямо розумне, нерозумне, ну, от просто якось, ну, от, до розуміння цього. Да? От ми бачимо, а, що ми відправили е, щось, і е, дивіться, тут ми відправили, смотрите, я вже обрав не перший D N S запит, там, мабуть, десь був от раніше запит, і ми отримали вже відповідь. Да? Ми вже отримали відповідь. Смотрите, кстати, звідки ми отримали? З п'ятдесят третього порта. Якраз ми вже вивчили, що це він на ньому D N S запит. Ми отримали відповідь. А яку відповідь ми отримали? Не дуже зручно тут дивитися. Що така нова версія якась така а, дурнувата. Ладно, зараз подивимось. Так, это пока не та відповідь, яка нам нас цікавить. Это не... Ну, дивимося, що адреса то у нас яка? Testing Coffee Site якийсь. Так, ладно, не то, але о, тот, хто шукає, той знайде. І от ви можете так дивитися, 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 або можна тут зробити, наприклад, отак. І е, Подивитися всі-всі запити. Бачите, от воно вже і в OpenDNS, господи, невже ми. Ага, вот, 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 бачите, вот testing coffee сайт. Так, вот мы D N S, вот, это наш компьютер еще, Владислав, а, а, запит, тут еще у нас Владислав, это он Cisco попробовал, а, ну ладно, це не важливо. Ваша задача така, а, попробовать быть Шерлоками Холмсами. А, подивіться, а де цей запит? Ну, от, от я вам підказав, там, сделайте вот, э, от по протоколу, так. Е, і дивитесь response, от query response, да? І воно нам повідомляє, що resolved і е, повідомляє нам адресу. Де це адреса, господи? Ось. Да? Наскільки я так пам'ятаю, розумію, це оця адреса. тридцять чотири двісті двадцять. А ви скажете, ну а звідки я знаю, де адреса? Ну, ваша задача така, ну тут в залежності від е, ваших таких е, можливостей. Тобто ви от закапучили трафік і якось його е, спробуйте а, проаналізувати. А, ладно, якщо, і якщо ви такі маленькі е, або великі Шерлок Холмси, ви зможете це зробити. Ладно, не зможете з D N S розібратись. Уж точно ви зможете розібратись з H T T P. Тобто, дивіться, тут можна вообще фільтрувати тільки по протоколу H T T P. А можливо, от зробити, е, от як я зробив такий лінивий варіант, от всі запити H T T P. І ви оберіть будь-який запит H T T P. Ну, допустим, давайте оцей запит і оберемо. Да? Ну, от ми розуміємо, що це. О! І ми бачимо, і ми бачимо а, фрейм, протокол е, сам. Вот это, а, це сам запит, який зробив мой браузер. Да? Бачите, там get і якісь тут штуки. А далі на него наложился T C P э, сегмент, то есть T C P протокол, створил сегмент. Он, во-первых, уже известен нам порт восьмидесятый, и вы вот повинні в роботі, ну, вообще при захисті, вот взяли вот такой пакет H T T P і якось його показали мені, проаналізували, або зробили принаймні скріни і сказали, от бачите, от номер порта, він отут зберігається, да, там, от, от, він там зберігається в двадцятому рядку. А далі вот посмотрели, там пятьдесят пять тридцать три. Дальше, ну вот смотрите, надо выбрать номер порта, дальше какой-нибудь I P-адрес, ну, вот выбрали, допустим, вот этот. И вот, смотрите, тобто, якщо б ви були комп'ютером, то для вас Оця, ну, от всі ця інформація була б от так виглядала. Це якась послідовність нулів і одиниць. І ви повинні сказати, от бачите, от це I P-адрес, це ми так його розуміємо, а для комп'ютера це просто от послідовність чотирьох байт. І MAC-адрес. Де він буде? Він буде в фреймі. Ну, MAC-адрес это вот destination. Ну, смотрите, в принципе, MAC-адрес у вас будут однакові, тому що один із них это буде MAC-адрес вашого пристрою, а інший це буде MAC-адрес е, вашої, там, вашого роутера, там, точки, чи що там у вас там є. Вот, вот тут, бачите, вот у меня получается, вы бачите, вот есть что-то сделано Asus, но это мій Wi-Fi, точка доступу, а щось зроблено какой-то фірмою Chong Jing Fuk. І коли ви будете вчитись далі, я вам розповім цю таємницю. А як ми можемо узнати, хто, який пристрій, якою фірмою зроблено, і чи можна цим повністю довіряти. Тобто, і ще раз, ця робота не дуже складна. Поставили Wireshark, поставили. Далі. Закапучили якийсь там трафік і подивились, от коли ви там Cisco, Nubip, у вас ну, все буде закодовано, ви нічого там не зрозумієте. Але можете там якийсь там пакет проаналізувати. А коли ви будете оці testing Freak Site і software Q-test, по-моєму, Q-test вже і не працює. А, да, другий час я уберу. А, це а, якісь старі сайти, ви можете там а, знайти і D N S-запити, але в моєму випадку щось дуже складно було знайти, де тут, видите, воно багато всього надсилало. А, а саме головне, знайдіть ось якийсь H T T P запит а, і подивіться на нього і проаналізуйте. От, ви повинні, і ще раз нагадаю, ви повинні показати скрін з портом, з I P-адресою і з MAC-адресою. І вміти сказати, от бачите, це просто нулі одиниці. Кстати, це можна показати вот так. Тобто вам нравится, це можна отак подивитися. От насправді інформація передається в нулях і одиницях. І от ці нулі і одиниці це, ну, MAC-адреса джерела. І от ваша задача просто от показати, що ви от можете запустити wireshark, що ви можете е, там щось там закапучити, і якщо от ті старі м, протоколи, то ви можете якісь е, подивитися елементи. Ну, в принципі, е,